Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш поїхав до Казані в Росії на саміт БРІКС, чим фактично підтримав Путіна. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу коротко прокоментувати цю міжнародну брехливу фарисейську політику, жертвами якої насправді є Україна і український народ. Фактично цей візит Гутерреша і ці такі знакові фотографії, де він там розділяє каравай, з яким його зустрічають і так далі, мають набагато глибший такий прихований, хоча він вже і не дуже прихований символізм. І цей символізм, він надзвичайно антиукраїнський, зрештою він вчергове проливає на українців холодний душ і якби прямо каже, право працює тільки там, де є сила. В тому числі і міжнародне право працює тільки там, де є міжнародна сила. Там, де міжнародної сили немає, там воно не працює. Зрештою, Будапештський меморандум як ілюстрація цього всього. Цинізму теперішньої ситуації і візиту генерального секретаря ООН на Московію додає те, що, до прикладу, Гутерреш, постійно розповідаючи про те, що він от такий дуже-дуже там стоїть на позиціях мирного врегулювання за Україну, дотримання кордонів і так далі, він водночас чомусь не поїхав в Швейцарію на так званий саміт. Ні, я скептично ставлюся до так званої формули миру, до тих всіх зустрічей, які організовував Єрмак. Але, знову ж таки, ну як, ти генеральний секретар ООН, мова йде на міжнародній зустрічі про найбільшу війну на планеті, яка зараз триває, ти її ігноруєш. Натомість в Росію до Путіна ти їдеш для того, щоб там обговорювати можливе мирне врегулювання і так далі, і так далі. Це отаке міжнародне фарисейство, така, знаєте, наскрізь викривлена брехня, і вона показує деградацію всіх без винятку структур. І всередині держав, і на міжнародному рівні. І там, знаєте, українці жартома реагували, якщо тобі здається, що ти занадто мало чогось робиш, то згадай, що є ще такі організації, як ООН та Червоний Хрест. Але в даному випадку це не надто смішно. Не надто смішно чому? Тому що на дипломатичному рівні це підтримка Росії. При тому, що ті всі держави, які приїхали, лідери яких приїхали на саміт БРІКС, а це близько двадцяти держав, плюс ще багато представництв там різних, вони де-факто не підтримали резолютивної частини, яку Московія готувала, стараючись впихнути туди якісь свої наративи проти України. Вони займають позицію якби і вашим, і нашим. Ми за мирне врегулювання, за мир справедливий там і так далі.
Що є поганим? Поганим є те, що до так званої китайсько-бразильської мирної ініціативи долучилась Індія. При тому, що прем'єр-міністр Індії впродовж останніх місяців фактично кілька разів зустрічався із Володимиром Зеленським. І раніше ніколи не здійснював візиту в Україну. І я прихильник ідеї того, що, власне, такі україно-індійські стосунки, їх покращення, що це була спроба, скажімо так, використ... перетягнути Індію на свій бік зі сторони британської дипломатії. Але, судячи із того, що Сі Цзіньпін на зустрічі саміту брікс оголосив, що Індія долучилася до їхньої групи країн, які підтримують так зване мирне врегулювання за їхніми якимись там планами, ну, це, на жаль, негативні новини. Ну, а Гутерреш в даному випадку, попри те, що московський погляд на україно-російську війну був відкинутий навіть тими, хто є нібито партнером Путіна чи підтримує там з ними якісь відносини, Гутерреш все рівно в такий спосіб він якби статус Путіна, статус зустрічі підняв. Досить цікава така ситуація, цікава така і шизофренія міжнародна. І з одного боку є країни, чимало країн, які кажуть, так ми будемо дружити і з Заходом, і з брікс, і так далі. брікс саме, попри те, що створювалося на противагу умовному колективному Заходу, і там є, в першу чергу, економічні причини для їхнього, так би мовити, союзництва, вони заявляють, ні-ні, ми не проти Заходу і так далі. Ну, знову ж таки, говорити можна що завгодно. І оце глобальне протистояння, мене найбільше в цьому глобальному протистоянні боїть, болить те, що ми стаємо такою собі розмінною монетою, що ми стали ресурсом. Ну, але знову ж таки, ми не маємо суб'єктності. Вся влада в Україні, а ми мали всі ці роки владу в Україні, але не мали української влади. Вся влада в Україні зробила все, щоб ми не були суб'єктом, а щоб ми були ресурсом. Ресурсом на міжнародній арені, сировинним придатком для чужих економік. Ну, а оцей цинізм, знаєте, от ця картинка така гарна, де розділяють каравай, яку я взяв на заставку, і Гутерреш його їсть. А генерального секретаря ООН зовсім не турбує, що цей московський каравай фактично замішаний на українській крові. Тільки бізнес, нічого особистого. Якось так. В тих буремних подіях, які вже розпочались для всього людства, виживуть тільки сильні, високоорганізовані народи. Це те, що ми мусимо усвідомити. І право працює тільки там, де є сила. І рахуються тільки сильними. Хочемо вижити, маємо бути сильними. Сильними, високоорганізованими і навести лад в себе всередині держави. Інших варіантів немає. За кордону ніхто нам не буде допомагати, щоб ми здобували суб'єктність. Це треба усвідомлювати.
А у війні із ресурсно переважаючим нас противником, для того, щоб вижити, нам потрібно в чомусь його переграти. Задумайтесь, при яких обставинах може відбутися справжня перемога українського народу. Вона можлива, вона точно можлива, особливо зважаючи на ті благородні риси, які українці регулярно проявляють, на героїзм, на жертовність. Але ці риси проявляються тільки при певних обставинах. І це треба усвідомлювати. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.